Техніка відслідковування заяв, яка дозволить тобі вступити на бюджет навіть із балом сто сорок. Усім привіт! На зв'язку Оля і я твій гід на шляху до успішного вступу. Я вже три роки навчаюся в Києво-Могилянській академії на спеціальності українська філологія, але колись цей університет міг мені тільки снитися. Високі конкурсні бали, мала кількість бюджетних місць, великий конкурс – все це здавалося дуже незрозумілим, тож я в одинадцятому класі, навіть із балом сто дев'яносто, вже попрощалася із успішними класними університетами та спеціальностями. Аж тут у моєму житті з'явилася татова знайома, яка розказала мені дуже круту техніку, яка допомагає абсолютно усім абітурієнтам вступати на бюджет. Зараз за цю інформацію вона бере гроші, це є її основний спосіб заробітку. Ну а я розкажу вам, як це можна зробити самотужки і абсолютно безкоштовно. Насамперед пропоную розібратися, що таке конкурсний бал. Конкурсний бал – це вже розрахований ваш бал, в який входить декілька аспектів. Насамперед, це бали вашого ен ем те, коефіцієнти спеціальності, які ви можете знайти на сайті МОН або У Ц О Я О, і також коефіцієнти – регіональний, галузевий, творчий тощо. Щоб розрахувати свій конкурсний бал, вам потрібно перемножити бали ен ем те на коефіцієнт спеціальності. Для кожної спеціальності він різний, тож розраховуй уважно. Потім, коли ви вже перемножили, потрібно поділити на суму цих коефіцієнтів і домножити на регіональний або ж галузевий коефіцієнт за наявності. Для того, щоб користуватися цією технікою, я раджу вам прорахувати конкурсний бал на різні спеціальності одразу. Це зекономить вам просто купу часу, нервів і зусиль. Ну що, тепер переходимо далі. А далі я розкажу вам про два сайти, які просто must have кожного студента, абітурієнта, вступника двадцять двадцять чотири. Перший сайт – це вступ освіта юа. Цей сайт має стати вашим другом протягом всього шляху вступу. На цьому сайті ти можеш подивитися конкурсні бали, кількість бюджетних місць, кількість пільгових місць, а також подивитися середні прохідні бали, які були на цю спеціальність у той чи інший рік. Ну а другий сайт – це той самий сайт, який розкриє усі секрети ваших однокласників, тому що на ньому можна буде перевірити, на які бали ваші однокласники або ж знайомі склали ен ем те, ну і також подивитися, куди вони подають заяви. І цей сайт – Абіт Пошук. Перед тим, як перейти до основної техніки, розказую вам ще два міфи, які в жодному випадку не впливають на ваш вступ. Дуже багато хто у це вірить, але давайте ми не будемо як всі і будемо розбиратися. Насамперед, це швидкість подачі заяв. Не поспішайте подавати заяви на вступ у перший день, коли це стане доступним. Багато хто думає, що чим швидше ти подаси заяву, тим більша ймовірність, що ти вступиш. Насправді, день, коли ти подаєш заяву на вступ, ніяк не впливає на те, візьмуть тебе в той університет чи ні. І другий поширений міф, про який не розказують ані викладачі в школі, ані ваші друзі чи батьки – це пріоритети. Багато хто думає, що якщо ти подаєш заяву з першим пріоритетом, то тебе сто відсотків візьмуть на бюджет в той чи інший університет.
Насправді пріоритетність створена лише для вас і впливає лише на порядок розгляду ваших заяв. Тому вступити в омріяний університет на омріяну спеціальність ви можете навіть з п'ятим пріоритетом. А тепер переходимо до найголовнішого, до нашої техніки. Тож, насамперед, тобі потрібно зайти на сайт вступ освіта крапка юа, знайти обрану спеціальність, обраний університет і подивитися на заяви твоїх конкурентів. Звичайно, що найкраще це робити за кілька днів після початку подачі заяв, щоб уже деякі абітурієнти подали ці заяви і ви могли переглянути, скільки людей хочуть вступити сюди і з якими балами. Ця інформація дозволить тобі прикинути свій конкурсний бал, який вже повинен бути розрахований, із балами абітурієнтів, які вже подали ці заяви. Тож, якщо ти бачиш, що твій конкурсний бал вищий, ніж у інших абітурієнтів, у тебе є всі шанси пройти на бюджет у той чи інший університет. Але якщо ти бачиш, що твій конкурсний бал набагато нижчий і ти боїшся, що не пройдеш на бюджет, то слухай, що робити далі. Але давайте спочатку трошечки вам поясню, як це працює. Наприклад, ви розглядаєте спеціальність права у якомусь із університетів, і там кількість бюджетних місць всього десять. Якщо ваш конкурсний бал, ну нехай це буде сто дев'яносто п'ять, і ви в рейтингу поданих заяв перші або другі, або треті, ви розумієте, що у вас є всі шанси потрапити в цю омріяну десятку. Проте, якщо ваш бал нижчий, тут потрібно вже вираховувати. Тож, що робити, якщо твій конкурсний бал нижчий, ніж бали твоїх конкурентів? Починаємо етап відсіювання. Це дуже цікаво, тому що тут є декілька аспектів, на які варто звернути увагу. Насамперед, коли ви відкриваєте сайт вступ освіта крапка юа, обрану спеціальність, обраний університет, ви бачите абсолютно всі заяви, які подають студенти. Тобто це заяви і на бюджет з пріоритетністю, це заяви і на контракт. І зрозуміло, що ви не берете участь у цьому конкурсі разом із контрактними заявами. Тому насамперед ви відкидаєте зі списку усі контрактні заяви. Повірте, ви їх побачите, тому що у графі, де має стояти пріоритетність, у контрактних заяв буде стояти тире або просто прочерк. Якщо ж ти відкинув уже всі контрактні заяви, але все одно знаходишся дуже-дуже низько в списку, переходимо до найскладнішого етапу. У списку поданих заяв ти бачитимеш не лише бали інших вступників, а також їхні ініціали та прізвища. Ось тепер ми використовуємо наш другий сайт «Абіт Пошук». Скопіюй дані людини, яка має пріоритет два і нижче. Чому ми не розглядаємо людей із пріоритетністю один? Тому що якщо в них високий бал і в них стоїть перший пріоритет, то, ймовірно, вони пройдуть на цю спеціальність, цей університет. Натомість люди, у яких бали трошечки нижчі, але стоїть пріоритетність два, три, чотири, п'ять, у них є всі шанси вступити в університет за першим пріоритетом, який вони поставили на іншу спеціальність.
Тож, тобі потрібно скопіювати дані цієї людини і вставити їх у поле пошуку на сайті Абітпошук. Цей сайт покаже тобі, куди у цієї людини стоїть перший пріоритет. І далі ти можеш перевірити, чи проходить вона зі своїми балами на іншу спеціальність. Якщо так, ти можеш сміливо відсіювати її із твого списку. Щоб бути максимально впевненим у тому, що ти отримаєш бюджетне місце, найкраще буде перевірити усіх вступників, які стоять в рейтингу вище за тебе. Тож, за допомогою цієї техніки ти можеш уявно почистити список і впевнитися, проходиш ти чи не проходиш. Якщо, на жаль, ти не проходиш цей університет на цю спеціальність, розглядай інші. А якщо ти хочеш, щоб ми разом з тобою у живому форматі розібрали цю систему, і я на власному прикладі показала, як це працює, реєструйся на наш курс «Все про вступ двадцять двадцять чотири» за покликанням у першому коментарі під цим відео.